Сьогодні ми познайомимо вас із новітніми технологіями, які вже змінюють світ, з моделями штучного інтелекту. Штучний інтелект – це не просто наукова фантастика чи ідеї з майбутнього. Це реальні інструменти, які сьогодні вже допомагають мільйонам людей у роботі, навчанні, творчості та бізнесі. Вони можуть писати тексти і листи, створювати зображення та презентації, генерувати відео за описом, перекладати, відповідати на складні питання, аналізувати дані, а іноді виконують завдання швидше та точніше за людину. У цьому відео ви дізнаєтесь про найпопулярніші ШІ-платформи ChatGPT, Gemini, Copilot, Suno AI та Sora. А особливу увагу ми приділимо моделям ChatGPT і Sora, які вже сьогодні можуть стати вашими незамінними помічниками в офісній роботі, від створення документів до генерації повноцінних відеороликів. Зараз ми почнемо ознайомлення з однією з найпопулярніших моделей штучного інтелекту ChatGPT. Це текстовий асистент, створений компанією OpenAI. Його головне завдання – допомагати вам у повсякденній роботі, відповідати на запитання, писати тексти, розв'язувати задачі і навіть трохи жартувати, якщо попросити. Щоби почати користуватись ChatGPT, перейдіть на сайт chatopenai.com. Для швидкого та зручного входу використовуйте авторизацію через Google, Microsoft або Apple ID. Це займає не більше хвилини. Після входу ви потрапите до головного вікна чату, де знизу є поле для введення запитань або команд. Щоби швидко зорієнтуватись у можливостях ChatGPT, спробуйте поставити йому просте запитання: «Що ти вмієш?». У відповідь ви отримаєте короткий список його навичок і прикладів використання. ChatGPT – це потужний текстовий інструмент, який створює тексти, написання листів, інструкцій, звітів, постів у соцмережі, описів товарів, оголошень, сценаріїв, пояснює складні речі, дає зрозумілі пояснення з математики, економіки, технологій, права, бізнесу, банківської сфери, допомагає з Excel, підказує формули, пояснює функції, виправляє помилки у таблицях, працює з документами, допомагає оформлювати договори, створювати шаблони, редагувати текст офіційного стилю, перекладає тексти з на десятки мов, у тому числі з поясненням нюансів, імітує клієнтську підтримку, може стати основою чат-бота для сайту, щоб відповідати на типові запитання клієнтів. Ви просто пишете питання внизу і через секунду отримуєте відповідь. Можна спілкуватись звичайною мовою, не треба знати програмування. До прикладу, питання «Як я можу розпізнати фішинговий лист?» У відповідь штучний інтелект надав структуровану, зрозумілу відповідь, розділену на ключові ознаки, які варто перевірити у кожному підозрілому листі. Він також додав конкретні поради, що робити у таких випадках.
Як перевірити відправника, як поводитись із підозрілими посиланнями, як уникати розголошення особистої інформації. Крім того, ChatGPT запропонував за бажанням показати приклади фішингових повідомлень, щоб користувач міг навчитися розпізнавати їх в реальному житті. Це лише один із десятків прикладів, як ШІ може бути корисним у сфері безпеки, освіти та цифрової гігієни. Або як мені сказати дитині, що їсти забагато солодкого – це шкідливо? У відповідь ШІ надав чітку, делікатну та структуровану рекомендацію, як розмовляти з дитиною мовою, зрозумілою та прийнятною для неї. ChatGPT пояснив, які слова варто використовувати, нагадав, що важливо не лякати, а заохочувати, запропонував ігровий підхід до пояснення, а також порадив показати наочні приклади. Gemini – це штучний інтелект від компанії Google, раніше відомий як Bard. Це текстовий помічник, подібний до ChatGPT, але глибше інтегрований у сервіси Google. Як отримати доступ? Зайти можна через сайт gemini.google.com. Для входу потрібен Google аккаунт. Після авторизації відкривається інтерфейс чату, схожий на звичайний пошук або чат-бота. Що вміє Gemini? Відповідати на запитання і писати тексти, пояснювати складні теми простими словами, аналізувати документи та PDF-файли, працювати з Google Docs, Gmail, Sheets, Maps, створювати зображення у версії Gemini Advanced. Також Gemini зручно використовувати для пошуку інформації, створення чернеток листів або швидких нотаток у Google документах. Це ідеальний інструмент для тих, хто вже користується екосистемою Google у щоденній роботі. Щоби переконатися у можливостях моделі Gemini, ми поставили просте запитання: «Що ти вмієш?" У відповідь штучний інтелект розповів про свої основні функції. Генерує креативні текстові формати, наприклад, вірші, код, сценарії, музичні твори, електронні листи. Відповідає на складні або навіть дивні запитання чітко та інформативно. Перекладає мови з багатьох мов і на них. Підсумовує тексти, зручно для великих документів або статей. Це підтверджує, що Gemini справді універсальний інструмент для повсякденного використання, навчання та творчості. Ми також протестували можливість перекладу тексту. Поставили просте запитання: «Мені треба перекласти текст з англійської», і надали уривок на рівні початкової школи. Gemini переклав текст миттєво, без затримок, і результат вийшов грамотним, природним і стилістично точним. Збережена структура речень, передано емоційні акценти, наприклад, що дитині не подобається дощ чи ходити пішки. Це показує, що модель може бути корисною в освіті, підготовці завдань, листів чи контенту іноземною мовою. Ще один великий плюс Gemini – це його вбудованість у сучасні Android-пристрої. Починаючи з операційної системи Android 14, Gemini вже попередньо встановлений на багатьох смартфонах як заміна Google Assistant. Його можна використовувати одразу після активації для пошуку, перекладу, відповіді на запитання або генерації тексту прямо з головного екрана.
Тобто більшість користувачів Android вже мають Gemini прямо в телефоні, без додаткових програм чи налаштувань. Microsoft Copilot – це безкоштовний помічник на базі штучного інтелекту. Його можна використовувати прямо в браузері на сайті copilot.microsoft.com. Доступ. Для повного функціоналу потрібно увійти через обліковий запис Microsoft. Без авторизації сервіс також доступний, але з обмеженою кількістю запитів. Ми поставили йому запитання: «Що ти вмієш?» Copilot надав список можливостей. Відповідає на запитання з урахуванням актуальної інформації з інтернету, пише тексти, пояснює складні теми, створює зображення з тексту на базі DALL-E, перекладає, шукає, підсумовує. Це зручний інструмент для швидких відповідей, ідеальний для тих, хто не хоче встановлювати програми чи проходити реєстрації. Також ми задали прикладне питання. Мені потрібна формула в Excel, яка обчислює середнє квартальне значення витрат. Copilot надав готову формулу і пояснення, як її адаптувати до даних, де мають бути дати, як поділити витрати по кварталах і як правильно вказати діапазон. Suno AI – це штучний інтелект, який створює музику з тексту. Ви просто пишете короткий опис або текст пісні, і вже за кілька секунд отримуєте готову мелодію з вокалом. Що вміє Suno? Генерує пісні будь-якого стилю – поп, реп, рок, електроніка, лоу-фай. Може співати людським голосом, англійською та іншими мовами, створює мелодії з вашим текстом або самостійно вигадує слова. Працює як інструмент для музикантів, контент-мейкерів і навіть новачків. Як отримати доступ? Перейдіть на сайт https://suno.ai. Увійдіть через обліковий запис Google або Microsoft. Кожен трек можна прослухати, завантажити у форматі MP3 або відео, отримати текст пісні. Suno – це не просто генератор мелодій, це інструмент, який дозволяє створити музику для відео, соцмереж, реклами або навіть власного альбому без знань нот і студійного обладнання. Зараз з вами у безкоштовній версії спробуємо створити пісню про банківського працівника. Ми беремо підготовлений текст та копіюємо форму та натискаємо Create. Після мажмо трек, згенерований ШІ зі словами музикою. Після генерації можете його запустити та перевірити якість та стиль пісні.
Зранку в офісі початок дня, клієнти стануть ще чергою одна. Документи втеки поспішають всі, життя кипить в моїй банківській красі. Банківський танець, рухи прості, кави ковток у великій метушні, файли, Оборот столи. Я суперзірка фінансової гри.
Тепер переходимо до наступної моделі, яка використовується для генерації картинок та відео Sora. У цьому відео ми вже згадували, що створювати зображення можна майже в будь-яких ШІ, але Sora спеціально навчена та оптимізована саме для створення високоякісного візуального контенту. Вона здатна генерувати як статичні зображення, так і реалістичні анімовані відео на основі текстового опису. Однією з її головних переваг є неймовірний рівень деталізації. Картинки, які створює ця модель, виглядають дуже реалістичними, з природними текстурами, освітленням і глибинами сцени. Sora зараз працює у демонстраційному режимі, доступна на сайті sorachatgpt.explore, де вже можна надсилати свої текстові запити, додавати власні зображення, наприклад, логотип, і отримувати згенеровані картинки у відповідь. Ми провели дві тестові генерації. У першій генерації ми описали сцену, де щасливі клієнти банку виходять із відділення з усмішками. До запиту ми додали логотип банку, щоб перевірити, як модель об'єднає бренд із загальною композицією. У результаті ми отримали яскраву, якісну ілюстрацію, де логотип гармонійно розташовано на фасаді будівлі, а атмосфера відповідає емоційному опису. У другій генерації ми дали запит: «Згенеруй сцену, де працівники підтримки банку, кол-центр за допомогою ШІ та нових технологій допомагають клієнтам». Знову завантажили логотип. У відповіді сучасне зображення, на якому зображені оператори, екрани, технологічне середовище. Все виглядає сучасно, стильно і професійно. Sora – це не просто генератор, це крок у майбутнє візуального контенту, де штучний інтелект враховує не лише ваші слова, а й ваш стиль, бренд і контекст. Штучний інтелект – це не щось далеке чи складне. Це корисний інструмент, який вже сьогодні допомагає в роботі, навчанні, творчості та навіть у дозвіллі. Він може підказати формулу в Excel, допомогти з офіційним листом, згенерувати зображення або написати пісню. Це справжній цифровий помічник, як для фахівця, так і для тих, хто просто хоче зекономити час або вдосконалити свої навички. Нові технології – це не виклик, від якого варто ховатись, а ресурс, яким варто навчитись користуватись. Краще не уникати, а відкритись новому досвіду. Ви здивуєтесь, наскільки це просто та зручно. І, до речі, більшість роботи над цим відео була виконана саме за допомогою штучного інтелекту. Тексти, озвучення, візуальні сцени – усе це створено або згенеровано штучним інтелектом. І це найкращий приклад того, як ШІ вже сьогодні допомагає реалізовувати ідеї швидше, легше і цікавіше.